А ти мене любиш, мам?
Знаємо, ви любите своїх діток понад усе. Тож нехай стресові чи незручні ситуації не заважають нагадувати їм про це. Спецпроєкт Євгенії Науменко до Дня захисту дітей «А ти мене любиш, мам?» Це відповіді на запитання, що криються за перепадами настрою, неконтрольованою агресією та істериками. Слухайте на Львівській хвилі.
Батьківство – це нелегко. Навіть якщо ви заявляєте у шапці профілю в Інстаграм, що ви щаслива мама двох янголят. У свої двадцять дев'ять років, за оповідями друзів і знайомих, за власним досвідом виховання і спілкування з племінниками, я знаю, на що здатні ці янголята. Або, правильніше, на що здатні вони в своїх емоційних проявах, коли їм болить, коли вони не можуть правильно висловити свою думку, коли вони сповнені агресії, злості і не вміють ще висловлювати її так, щоб не ранити найближчих. І ще я знаю, як інколи болить батькам, бо всередині них теж є зранена дитина, яка чогось колись недоотримала. Усім привіт! Мене звати Євгенія Науменко, і ми розпочинаємо спецпроект до Дня захисту дітей.
А ти мене любиш, мам?
Близько двох тижнів я збирала історії від наших слухачів і слухачок про те, що саме їх тривожить у стосунках з дітьми, про проблеми, які їм складно вирішити і проговорити. Далі відібрала п'ять історій і спитала у психотерапевтки Наталки Шпот підказки для батьків і невеликого тлумачення поведінки як дорослих, так і дітей. Тож почнемо з першої історії. Це було двадцять сім років тому, але досі, коли згадую, навертаються сльози на очі. Я мав поїхати працювати у Чехію на вісім місяців. Донька лишилась в Україні. Їй було три роки. Ми тримали зв'язок телефоном, і кожного разу, як я питав у неї, що тобі привезти, який подаруночок купити, може, сукенку якусь, спідничку, смаколик. Вона кожного разу говорила: єдине, що я хочу, аби ти повернувся додому. Отже, питання від слухача, як можна пом'якшити біль розлуки для маленької дитини?
Помагають ті самі речі, коли дитина, наприклад, йде в садок і бере з собою іграшку. Це те, що психологи називають перехідним об'єктом. Вона бере з собою ніби частинку дому. І тут можна було перед від'їздом, наприклад, обмінятися якимись іграшками. От дітям дуже важливо теж мати щось, що пощупати. Все, що тактильно або ну, те, що безпосередньо впливає на органи чуттів, сприймають набагато краще. Тому добре, щоб це був якийсь такий артефакт, матеріальний об'єкт, який би асоціювався зі зв'язком з близькою людиною.
Які слова в цій ситуації краще підібрати?
І якщо це переживання розлуки, це і любов, і сум від неможливості проявити її, цю любов в контакті безпосередньо. Говорити про почуття, говорити про те, що є, що я сумую, що я дуже радий тебе зараз бачити, і тішу, що є можливість, не знаю, тобі заспівати колискову, що в мене є цей твій ведмедик, який мені нагадує про тебе.
Не менш важливий момент – робити зі дзвінка або смс ритуал.
Наприклад, кожного ранку повідомлення, а ввечері дзвінок, і ми бавимося з тобою в міста, або я читаю тобі Гаррі Поттера. Ця ритуальність і регулярність формує в дитини важливе відчуття. Тато не лишає мене, тато повертається кожного разу і повернеться знову. Все добре. В контексті цієї теми я також запитала у спеціалістки про ситуацію, коли тато або мама на війні. Як бути з ускладненням цієї проблеми невизначеністю? Але про це вже у наступному випуску.